Скажіть, голова Інгулецької райради, роботи більш ніж, але ви приймаєте рішення йти у військо. Чому?
Ну, шкребло. На душі шкребло. Я людина така, навірно, не знаю. Я, незважаючи на свою публічну роботу, я не дуже люблю бути всередині уваги, а всередині подій я завжди. Ну, я так вихований. І тому шкребло, я розумів, що я можу щось більше. І ще до війни я розумів, якщо <clears throat> моїй країні, моєму дому і моїм друзям, моїм рідним буде що загрожувати, положимо плуги, візьмемо зброю і підемо захищати свою землю. Так завжди було на нашій Україні.